Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, останній тур УПЛ перед, як то кажуть, зимовою спячкою. Багато що вирішувалось. Дуже цікаво було, як і хто піде, як то кажуть, на паузу. І що ми маємо? <clears throat> Розпочинаємо, звичайно, з матчу Львівських Карпат. Вони останній матч грали на виїзді з Кривбасом. Ми пам'ятаємо, як вони в другому турі <clears throat> у Львові перемогли 3-0 з незабитим пенальті Кривбаса. Кривбас непогано тоді виглядав в першому таймі, але Карпати дуже класно зіграли на класі і перемогли. Що можна сказати по цьому матчі? 26-та хвилина, Кемкін заробляє, ну, переводить пенальті там. Ну, напевно, було, може не було, різні епізоди, ми ще до того вернемося. Іліч робить рахунок 1-0. Але Карпати не знітились і відразу створили пару моментів. Знову Невес, хороший момент, практично сам на сам. Він же перекинув м'яч низом через воротаря, але, на жаль, не влучив ворота. Ну, м'яч котився легенько, його вибили. Пізніше Чачуа дуже класний момент в штрафному майданчику, перекинув з ноги на ногу, удар і сейв воротаря. Пізніше був ще один сейв Кемкіна. І можна сказати, як перший тайм такий, як і закінчився, 1-0, Карпати програли. 69-та хвилина, 2-0, на жаль, Кривбас забиває м'яч. Дуже просто на лівому фланзі розібрався півзахисник, робив навіс. Що навіс, чи то удар, як більше до правого флангу, і Твердохліб, можна сказати, як пусті ворота, закотив м'яч. Карпати що спробували, створювали. На жаль, не змогли забити. Запам'ятався один момент на 91-й хвилині. Арбітр не дав пенальті. Воротар Кривбаса збив нашого гравця львівської команди. Дивились вроді ВАР, щось думали і не дали. Знаєте, трошки дивні рішення, бо <clears throat> в першому таймі дали пенальті майже такий самий момент, а тут не дали. Ну, пишіть в коментарях, чи ви поставили пенальті, чи заслужені пенальті, чи, ну, чому не дали ворота Кривбаса. Маємо те, що маємо. На жаль, поразка Карпат. Звичайно, ми розуміли, що хочеться позитивно закінчити, ну, але як є, у нас так є. Ми або виграємо спокійно, або програємо і не забиваємо. Ну, Карпати закінчують, як то кажуть, перше коло і першу половину сезону з поразкою 2-0. Далі проговоримо про такий матч, як Полісся-Шахтар. Друзі, ну ось сталася сенсація. Полісся, якщо не помиляюсь, 8 матчів взагалі не могло перемогти ні в кого. Дуже багато критикували Ашура. Всі, кому, як то кажуть, не лінь, я пам'ятаю, вони останній раз так непогано обіграли Карпати у Львові з непоганою грою. А далі все, щось пішло не так, вони втрачали очки всім підряд, ні в кого не могли виграли. А тут перемога над Шахтарем, який бореться, звичайно, за чемпіонство. І можна сказати, 25 хвилин дуже класно Полісся перших виглядало. Не реалізовували моменти. Могли, до речі, дати пенальті на Гуцуляку, чомусь не поставив, теж таке давне рішення арбітра. Пізніше Гуцуляк ще один мав момент бив, дуже класно відбив Різник. Був момент, коли Захисник Шахтаря вибивав, попав в голову ігроку Полісся, і м'яч, добре, що Різник зреагував, м'яч пішов на кутовий. І, знаєте, Шахтаря практично не було видно, перекладина була в Полісся. Другий тайм, ну, перший момент, а можливо навіть чуть ли не єдиний, це Кевін завдав удару повз ворота. Ну, Шахтаря, якщо навіть немає удару в ствір, це взагалі ганьба. Не тільки в Лізі чемпіонів їм так погано, як то кажуть, вдається гра, і нашому так само чемпіонаті. А на 91-й хвилині Михайліченко вказався в правильному положенні, дуже класно зіграв, 1-0, Полісся перемагає. Для президента це радість, для Ашура радість, для Усика, який підтримує Полісся, це радість, для Шахтаря, звичайно, це ганьба. І, друзі, відставання вже, хоча є матч в запасі, але відставання вже від Динамо Київ становить 10 очок. Ось так, те, що маємо. А тепер переходимо плавно до Динамо. Динамо перемогло 1-0 Верес, забив Ванат, тішили страшно, бо забили гол, мав момент Попов, мали ще моменти, Вівчаренко. Але, знаєте, були такі деколи нормальні виходи Вереса, і в кінці було трошки нервово, міг Верес і зрівняти. Але Динамо перемогло 1-0. Це головне, бо є відрив. Бо Олександрія, до речі, свій матч зіграла нічию з ЛНС. Не почали втрачати і розуміють, що до них тепер може ближче Шахтар добратися. Ще хочу відмітити, звичайно, поразку Руха 1-3 у Оболоні в себе вдома. Це трохи сенсаційно. Вони, знаєте, обіграли Карпати в кубку і дуже багато мають проблем. Не все так просто в них. Ну що ж можна сказати? От дивіться, яка зараз є табличка у нас на паузу. Динамо йде лідером. Динамо має відрив від Олександрії, а саме головне, що Динамо має відрив від Шахтаря 10 очок. Добре, Шахтаря є матч в запасі, але з такою грою не факт, що Шахтар зможе виграти, ну, як то кажуть, хоч когось. Подивимося, ну, пишіть, чи вже чемпіонат закритий, Динамо чемпіон, чи щось поміняється, можливо, закінчаться нарешті ті, знаєте, як то кажуть, шахтерські і динамівські мучення в Єврокубках і почнуть трохи краще пізніше грати і будуть більше сконцентровані на чемпіонат, вже не буде проблема дорога. Ну, дуже цікаве перше коло. Пишіть, що вам найбільше запам'яталося, як то кажуть, з того першого кола і вже тих зіграних матчів. Бо Олександрія непогано виглядає, Кривбас, до речі, четвертий, Карпати шості, приємно, Карпати вище від Руха. Карпати ми підсумки, звичайно, ще підіб'ємо пізніше. Неодмінно зробимо якийсь, напевно, випуск про це. І дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.